Для вас, як для початківців, найважливішим є підбір інформації, пошук інформації. Важливо зрозуміти, що для написання інформаційних матеріалів потрібно в основі ставити подію, факт.
Відділ стратегії розвитку комунікації та зв'язків з громадськістю працює в Центрі творчості з дві тисячі першого року. У своїй структурі відділ об'єднує чотири різних напрямки. Це є вірменська школа, це є литовська школа, дискусійний клуб та школа журналістики. Основною метою роботи нашого відділу це залучення прогресивної молоді, а також допомогти знайти їм відповіді на питання, які їх цікавлять.
В нашій молодіжній газеті «Разом» Центру творчості дітей і юнацтва, юнацтва Галичини ми маємо можливість реалізувати всі свої творчі задуми. Ми пишемо в газеті про все, що нас хвилює, що нас обурює, що ми любимо, про всі події, які відбуваються в нашій школі, які вас хвилювали. У нас є відповідні рубрики «Вісті зі шкіл», відображають події шкільне, шкільне життя.
Це є проблема, яка важлива, яка вартує висвітлення. Школа журналістики на Погулянці дає можливість молодим людям, які мають намір працювати надалі в сфері журналістики, здобути практичні навички цієї роботи. Вони освоюють, освоюють знання з основ журналістики, отримують практичні, практичну роботу, пишуть статті, матеріали в газетні, в два, друкуються у двох виданнях, в газеті «Разом» і в газеті «Вісник». Вони мають можливість навчитися фахово фотографуванню, знайомляться з рекламознавством і вивчають докладно українську мову і англійську мову.
Школу журналістики відвідують учні-старшокласники. Ми маємо можливість дітям пропонувати ряд предметів, які мають журналістське спрямування. Основною метою роботи нашої школи є, звичайно, підготувати молодих, юних з демократичним баченням журналістів, які в майбутньому будуть працювати в засобах масової інформації Львова і не тільки Львова.
У школу журналістики приходять учні з різних шкіл Львова. І вони навчаються тут, опановують основами журналістської майстерності. Вони вивчають, що таке інтерв'ю, що таке нарис, що таке фейлетон, що таке замальовка. Вони розуміють, що школа журналістики дає їм шанс здобути основи фаху, який вони хочуть в майбутньому опанувати більш досконало.
Це спосіб висловлення власної думки.
Для мене це спосіб передачі інформації споживачу. Пошук чогось нового, справедливості, правди.
Я дуже люблю багато поговорити і тому хочу, щоб люди знали багато нового, що відбувається в світі, в країні, і тільки правду потрібно людям доносити.
Навчання з дітьми ми проводимо активними формами. Для цього ми залучаємо до співпраці різні громадські організації. Це може бути і Європейський діалог, і Центр освітніх ініціатив, і Товариство Лева. При їхній підтримці ми проводили конференції, тренінги для керівників редколегій, а також для учнів, які видають шкільні дитячі газети. У нас функціонує у відділі також дискусійний клуб, у роботі якого активно беруть участь учні школи журналістики, а також учні, які залучаються зі шкіл міста Львова і Львівської області.
Ми є юні активісти і майбутні журналісти.
Ми юні активісти і майбутні журналісти.